Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні для роботи я собі вибрала ось такі намистинки, як заявляють продавці, це червоний агат. Деякі продавці пишуть, що це нефрит. Ну, будемо рахувати агат. Є в мене тут, бачите, представлені трьох розмірів десять, вісім і шість, є гранені, є негранені. Ще в мене є низочки такого агату. Ну, я б сказала, що це не червоний колір, а більше вони схожі на е, гранат колір. Так, такі намистини, як гранат або вишневий, бордовий колір. Звичайно, хочеться мені розбавити ці намистини. Буду я робити знову намисто. Скоріш за все, це буде трьохрядне намисто. Ось, е, що виберу, виберу, можливо, перли виберу до цих намистин, а можливо, ще якісь інші намистини. І хочу використати підвісочки обов'язково в цьому намисті. Вибрала ось лунниці. Така от одна у мене, хочу срібною фурнітурою, тому що, ну, бронза буде темно. Можна мідь, але у мене нема підвісочок гарних мідних, тому буду срібною, скоріше за все, працювати фурнітурою. Е, так, от такі лунниці є. Ось, бачите, менші і більша, можна три. І ще отакі от квіточки такі, е, якось вони називаються. Ой, треба подивитися, як була назва таких підвісочок. Навіть можна, бачите, і отак от додати сюди намистинки, розшити ці підвісочки. От у мене є і менші намистиночки, можна кулончик якось цей підвісочку розшити. Тут шапочки у мене є. От ще є шапочки. Ну, ось такі в мене плани. Зробити намисто з використанням підвісочок і от з цими намистинками. Так, буду <clears throat> думати і покажу, що в мене вийде. Можливо, навіть і два зроблю, тому що намистинок таких багато. Можливо, і два намиста, або, <laughs> ну, щось придумаю. Придумаю, обов'язково ми з вами разом подивимось, що в мене вийшло.
Ну що ж, завершила я працювати над прикрасами. Зробила дві прикраси, це ось це намисто трьохрядне, і ще в мене вийшов чокер. Як я і задумувала, я використала в цьому намисті ось ці підвісочки. Подивилась назву, до речі, «Квітка життя», так, назва тих підвісочок, тому і намисто так, назва буде намиста «Квітка життя». Обшила я тут малесенькими в отвори лесочкою добавила, обшила лесочкою, добавила скляні намистинки, і тут скляні намистинки. І тут зробила з підвісочок вже як конектор, так, він тут слугує. Отут в ці три отвори я самі під'єднала уже низочки. Тут на пінах добавила я для того, щоб не таке було воно темне, це отакі диски, диски говліт було написано, вони з такими трішечки як прожилочками, ну і колір такий, такий, знаєте, слонової кості. Не чисто білий і не, і не, і не біжевий, а такий от слонової кості, такий змішаний біло-біжевий. І мені здається, дійсно воно освіжає, не таке воно уже ж і, і темне, це тоді намисто. В центральній частині намистинки шапочки додавала. І тут роздільними такими намистиночками маленькими крімпами розділяла я. Ось так. Ось бачите, як розшила скляні такі намистинки в мене. Тут два міліметри, ну тут, напевно, десь чотири міліметри намистиночки. От. Ще в мене на манекені, я потім на манекен його одіну, це намисто, і продемонструю. Ви подивитесь, як воно виглядає. Так, взяла такий кусочок фетру, може, щоб краще був такий контраст. Ось отак от. Ось так. Знаєте, дивлюся на, на це намисто і чомусь собі згадую, біля е, хати в дитинстві, де я жила, росла у нас горобина, рябіна. І я пам'ятаю, як ми з подружками, дівчатками рвали цю, збирали цю горобину. І я додому приходила, брала нитку з голкою і робила намиста з цієї горобини. Я, я думаю, що ви також таке робили. Оце теж і на три низки, і на п'ять низочок наробимо і ходимо з таким намистом, потім своїм лялькам робили таке намисто. Ой, таке гарне було дитинство, безтурботне.
Ось отак от. Ну, зараз я вам продемонструю друге намисто. Зараз підготуюся і покажу вам не намисто, а чокер, який в мене ще вийшов. Так, ну і ще зробила я ось такий чокер. Коротенький, прям під шийку. Знайшла все-таки я в себе з мідної фурнітури ось такий листочок. Тут розкривається. Зробила я, бачите, такий акцент. Це вже меншого розміру, десь, напевно, вони шість міліметрів агат і штучні перлинки. Я на піни і зробила такий відрізочок намистинок. Тут намистинок у мене мідних, подивилася, ви знаєте, немає фурнітури мідної у мене, треба ось підкупити. Якось я не дуже бачу, що всі майстрині мідно-мідно, а я чомусь її не сприймала. Так я взяла оце дві шапочки. І, бачите, їх склала, і в мене вийшла як намистинка. З цієї сторони і з цієї сторони. А тут зробила такі гроно. У мене така, такий ланцюжок за кольором. Теж такий, бачите, темно-червоний. І такі зробила більшу, меншу і ще меншу. Такі три грона на закінчення. Отаку намистинку дала, продовгувату і маленьку перлинку. Ну, коли одіну теж на манікен, ви побачите, як воно виглядає красиво, коли одіваєш. Оцей акцент дуже гарно виглядає. Зараз от я вам покажу, бачите, як це відкривається. Ось отакий акцент. От. Отак. Це сюди. І отак ми закриваємо. От. Можна і так повернути, але коли отак на бік, воно краще виглядає. Думала, думала, оце залишались в мене от ще скільки намистин. І я вирішила ось таким акцентом освіжити отак от чокер. Так що такі дві роботи я вам сьогодні представила з намистин червоного агату. Ось. Напишіть мені, як вам ці роботи, чи сподобались. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Буду вам щиро рада цим вашим вподобайкам і коментарям. Ось, і на цьому буду закінчувати це відео. Всім бажаю всього найкращого. До нового відео. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Пишіть коментарі. Всім па-па і до наступних зустрічей!